Ласкаво просимо до навігації файлами. У цьому відео ви дізнаєтеся, як переміщатися між файлами, включаючи пошук і роботу з атрибутами на сторінці файлів, коли ми готуємося до перегляду документів і файлів. Перш ніж почати, давайте переконаємося, що ми в правильному продукті Autodesk і проекті. Потім клацніть файли на бічній навігаційній панелі. Ми можемо натиснути цю стрілку, щоб згорнути меню інструментів, щоб отримати більше місця на екрані. Пам'ятайте, що тут ми побачимо дві папки для файлів поля та проекту. Раніше в цьому курсі ми дізналися про різні рівні дозволів, пов'язані з кожним із цих розділів. Звідси ми можемо вибрати папку, де знаходиться файл, до якого ми хочемо отримати доступ. Давайте перейдемо до цієї більшої області праворуч від перегляду списку папок і переглянемо деякі доступні параметри в цьому поданні. Якщо у нас є дозвіл на завантаження в папку, ми побачимо кнопку завантаження файлів. Якщо ця опція недоступна, але вона нам потрібна, ми повинні зв'язатися з адміністратором проекту, щоб призначити нам дозвіл на завантаження. У нас також є два варіанти перегляду файлів: перегляд списку або перегляд сітки. У цьому уроці давайте переконаємося, що ми перебуваємо в режимі списку, де є стовпці з такими атрибутами, як назва, опис, версія файлу, розмітка, розмір і останнє оновлення, які ми можемо використовувати для сортування папок і файлів. Як користувач ми можемо впорядковувати та видаляти чи додавати стовпці за потреби, і залежно від рівня дозволу ми можемо мати можливість створювати нові атрибути. Натисніть значок налаштувань, щоб переглянути та змінити порядок атрибутів. Рядок пошуку у вікні атрибутів може допомогти нам шукати конкретні атрибути, що корисно, якщо їх довгий список. Прапорець із прапорцем біля атрибута означає, що стовпець атрибута є видимим. Зняття прапорця приховує стовпець. При наведенні курсору ліворуч від поля з'являться маленькі крапки та перемикається курсор на піктограму руки, що вказує на те, що атрибут можна перетягувати та змінювати порядок. Зауважте, що атрибут name не можна приховати або перемістити. Клацніть область за межами вікна атрибутів, щоб закрити вікно. Ми можемо скористатися функцією пошуку тут, щоб знайти папки та документи, а також поставити прапорець біля вкладених папок, щоб включити документи у підпапки в наш пошук.
Ми можемо використовувати інструмент фільтрування, щоб звузити список папок і файлів, що відображаються на цій сторінці, за назвою файлу та назвою папки, версією, типом файлу та значенням спеціального атрибута. Адміністратор проекту або учасники з дозволом на керування в цій папці можуть отримати доступ до папки видалених елементів, щоб відновити файли, які могли бути випадково видалені з проекту. У цьому відео ви дізналися, як переміщатися інструментом файлів, працювати з атрибутами для сортування нашого списку, шукати папки та документи та використовувати фільтри, щоб звузити список файлів, які ми відображаємо.